Доброго дня, шановні наші підписники. Очередне відео про нашого ЗІЛа. Так як ви бачили, в попередньому відео робили ми ресори, підсилювали, робили повзуни. Ну там все воно показано. Поставили отбойники. Зараз ми вам покажемо, як вони виглядають. А сьогодні дійшла черга до передніх ресор. В общем, заднє кріплення передніх ресор. І оті повзуни. Теж вони познасували, зазор там був по три міліметра. Я вже добавив, уже поставив, зараз тільки будемо ставити одну траверсу. Сьогодні зробили рейс. Ну що, машина одне задоволення їхать, вона співає. Кузова трошки підкрасили, вже він у нас не такий рябий, як був. Но тією краскою, що в нас є, ми не красили, вона дуже довго сохне, тому що розводиться на сольвенті чи у спіріті. А тепла як такового нема, і машина зараз потрібна, в принципі, на кожен день. Так що не успіє воно висохнуть, і зря буде, чи марна е, робота буде наша. Так що вирішили, купили краску в балончиках, підкрасили, вроді цвіт трошки не співпав, ну не таке воно рябе, як е, було. І покрасили задній борт. Понятне діло, щоб він у нас був. Ну, як він виглядає, машина стоїть до стіни, так що не дуже воно видно. А як ми робили передні ресори, як ті отбойники, ми зразу вам покажемо, може, це буде кому цікаво. Так що дивіться і насолоджуйтеся. Пошли, Андрюша, під машину. От так. От так виглядають наші отбойники. Як ви знаєте, його рідні були вони оце поки. Це камазовські передні подушки, от з такими чашечками тут. Ну, і на стандартне місце. Може, скажете, треба тут усилення. Ну, от ми сьогодні їхали гружені, і, як ви бачите, воно навіть відмітки не оставило. Получається, гружений трошки вона просідає, і там остається десь е, сантиметрів п'ять. Так що все тут отлично. Ресори не скриплять, машина тепер не бігає, тому що все воно держить, все воно. І отак він з другої сторони. Болти поставили крепостю десять і дев'ять. Ну, щоб уже наверняка. Ну, подушечка ще не достала. Ну, вага була десь п'ять з половиною тонн. Ну, дорогу там підремонтували, вона отлична, так що не достало. Ну, чого поставили такі длинні? Е, до крила достає колесо, як ото на ухабах, як, щоб не доставало, щоб крила, бо дуже дорогі вони. І ми зробили оце отак. Я думаю, воно на ход машини це не повлияє. Так, передок. Ідемо, Андрюша, до переднього моста. Щас.
Він у нас виглядає знизу. Сам глушитель, ящик для акумуляторів, для, е, ящик для акумуляторів і для інструмента. І от як дивіться, коробка передач. Да, трошки, ось бачите, як воно, но вона не тече ніде, каплі не висять. Поддон, е, чи ма- этот, корінний, ні. Поддончик от чуть-чуть є мокренький, ну то зверху там прокладочка. Щось із прокладочкою проблемки, тому що аж із самого передочка, бачите, з-під болтика, і оце воно аж до сюди. Но воно не капає, воно мокріє. А так все, воно сухеньке в пилячки. Все воно. Да, стоїть на задніх кронштейнах е, р- ресор. От така у нас е, такий стабілізатор. Кріпиться він на чотирьох, на чотирьох болтах, шістнадцять один і п'ять шаг. Ну, от як ви бачите, на цих остальних машинах я такого не бачив, а тут от воно таке стоїть. Ну, така модель машини дві тисячі п'ятого року. Оце отак. Он розпределитель, який ми управляємо, піднімаємо кузов, піднімаємо все, от воно. Це механізм включення, механізм включення е, насоса. Не видно, Андрюша. Ось він. Ось він, бачиш? От і просто рычажок уверх. Аж синяки он. От. І от рычажок там, кронштейник, і прямо в кабіну. Я сцеплення вижав, включив і управляю розпределителем. Розпределитель теж навіть не потіє, він ніде. Ну, це отакий, отакий наш ЗІЛ. Модель дуже удачна, нам подобається, отличный. І вмістимость хороша, і, і їде він плавненько, отлично. Так що, вибачайте, що таке коротеньке. Ну, що робимо, те показуємо. Так що на все добре і всього найкращого.